Беру участь у флешмобі «Прибери своє місто». Виклик прийняла від Марини Максимів. За умовами акції я повинна обрати собі територію, прибрати на ній, зняти відео і викласти у соціальній мережі, а також передати цей виклик не менше 7 людям. І так, свій виклик я передаю Ілоні Ромізі, Любі Голіней, Савосто Вікторії, Павліні Сваричевській, Діані Тацюк, Іванці Мельничук та Сергію Романенчику. Сподіваюся, що ви совісно виконаєте всі умови акції.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва.